Доброго дня усім глядачам мого каналу. Вирішив зробити невелике відео, оглянути пшеницю. Сьогодні у нас двадцять третє травня двадцять четвертого року. Зараз знаходжусь на полі з пшеницею Фелікс, посіяною десятого жовтня. Була фунгіцидна обробка по прапорцевому листку, але, як бачимо, результату вона доброго не дала. Хвороби все ж таки є. У нас стоїть надзвичайно жарка і суха погода. Вологи не вистачає. І ще десять днів синоптики втішного нічого не обіцяють, тобто опадів не передбачається. Пшениця вже відцвітає. Ось такий загальний стан, загальний фон поля. Заходити з фунгіцидом. Ну, в минулому році мав негативний досвід, заходив теж в таку суш. І фунгіциди, на мою думку, навпаки, не в кращу сторону спрацювали. Тому вже залишаю так, як є, з надією на опади. Пшениця, нагадаю, мала мінімальне живлення, а саме тридцять кілограмів в три прийоми листової підкормки карбамідом. І все. Перейду зараз покажу, як пшениця більш раннього посіву. Ну, це Фелікс раннього посіву. Перейду ще на пшеницю Катаріна. Так на сьогодні виглядає пшениця Катаріна. Ну, вже якби на завершення зайду ще в ячмінь озимий. Сорт невідомий. Шостий рік вже сію. Тут чистий ноутіл.
І взагалі без азотного живлення. Зірвався вітер, вибачаюсь, можливо, буде погано чути. Все, завершую. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей.